Вітаю тебе.
Перші найніжніші почуття кохання люди пізнають саме у дитячому садочку. Так, у закладі дошкільної освіти номер тринадцять розцвітають чудові історії закоханості, які вразять кожного. Вихованці садочка демонструють вражаючу ніжність та невимушену відданість один одному. Наша знімальна група спостерігала, як малеча дарує один одному солодощі, валентинки і навіть влаштовує свої власні дитячі романтичні побачення.
Аделіна, как твоя справа, как прошел твой день? Все дуже добре. Я кохаю Богдана. Кохання – це життя.
Ми мали можливість висвітлити не лише святковий настрій Дня закоханих, а й передати тепло і радість дитячих сердець. Наші камери зняли безцінні миті, коли діти обіймали одне одного та зізнавались у своєму коханні.
Аня, вітаю тебе з Днем Святого Валентина. Дякую. Я закохалася в нього очі.
Женечка, розкажи, будь ласка, чому саме Анюта тобі сподобалась?
Тому що у нее зачіска красива. І дуже-дуже гарні очі. А Аня дуже добра.
Здається, що вже на такому ранньому етапі життя діти можуть відчути особливий зв'язок між собою. Вони весело грають разом, обмінюються іграшками та виражають свою турботу один про одного. Вихователі зауважують, що в цих маленьких серцях вже є місце для справжньої дружби та навіть чогось більшого. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.